Infinix Zero Ultra – неочікуваний флагман з зарядкою в сто вісімдесят ват. Відразу скажу, що цей телефон відрізняється від своїх молодших братів, але чи дійсно його можна назвати флагманом? Чи йому більше підійде ім'я майже флагман? Давайте розбиратись. На задній панелі нас зустрічає цікавий візерунок, який всі чомусь називають зеброю. Але це ж абстрактне втілення космічної енергії. І ні, це не мій плід уяви під впливом п'яти філіжанок кави. Так написано на сайті Infinix. Ще ми бачимо гігантські модулі камер, які точно зустрінуть ту саму піщинку у тебе на столі, коли ти будеш класти смартфон модулями вниз. На правій частині у нас знаходиться кнопка блокування та гойдалка регулювання гучності. Вони легко знаходяться, але мають гострі кути. Зверху розміщений динамік та додатковий мікрофон. Знизу слот під дві сім-картки, так, без можливості розширення пам'яті. Роз'єм Type-C та динамік. Що дивно для Infinix, так це відсутність входу для навушників, але в комплекті є перехідник. Хоча позбутись враження, що я тримаю в руках Samsung попередніх років, я не можу. Великий три де-дисплей з діагональю шість і вісім дюйма та, можливо, вже вами забутий ефект водоспаду. Якщо що, то це такий перехід зображення на межі закруглення екрану. Так, круто мати такий великий екран, але користуватись без допомоги другої руки або наявності дуже великих пальців незручно. В такі моменти я мрію про руку на ім'я Річ, як в серіалі Венздей. Величезним плюсом відмічу AMOLED-дисплей з частотою оновлення сто двадцять герц. Але я б рекомендував ставити відразу адаптивну частоту та темну тему. Відразу скажу, що це не найкращий AMOLED, який я колись бачив. Дуже в око кидаються зеленуваті затемнені полоси з боків. Можете сказати, що це придирки, але когось можуть дуже бісити. А якщо подивитись під кутом, то взагалі все буде зеленим. Ось запасу яскравості вдосталь, ним спокійно можна користуватись як ліхтариком. До роботи сенсорів нарікань не маю, працює швидко, як і сканери відбитку пальця. Так, він знаходиться в екрані, але при друкуванні тексту не завжди можуть спрацьовувати літери, які знаходяться на закругленнях. Можливо, це справа звички. І так, перемотати якусь рекламну вставку на початку відео в Ютубі буде з розряду місія нездійсненна. Взагалі, трохи схоже на те, що Infinix проходить типовий шлях китайських виробників до флагманів, бо є величезне відчуття, що я це вже десь бачив. Все, як я і люблю, стереодинамік. Але, на жаль, крім цього, я нічого не можу сказати. Якість сто відсотків не дотягує до флагманської. Ось щодо звучання розмовного динаміку, то тут все нормально.
двісті. двісті мегапікселів, Карл! Zero Ultra наділили модулями камер на двісті тринадцять та два мегапікселі. І заради справедливості відмічу, що фотографує він досить непогано. Знімки виходять чіткими та з гарною передачею кольорів. Але число двісті, як на мене, лишається по більшій мірі числом в характеристиці. Якби мені сказали, що фото зроблені на модуль з такими показниками, то я би не дуже повірив. Тим паче при вмиканні функції двісті мегапікселів телефон дуже довго завантажує зроблене фото, бо на виході воно важить приблизно сімдесят мегабайтів. І плюсом такого важкого файлу може бути змога приблизити якісь деталі на фото без значної втрати якості. Що стосується селфі-камери, то вона робить гарні знімки, але в умовах достатнього освітлення. Відео доступне у зйомці чотири ка тридцять еф пі ес, що вже набагато краще, ніж урізане два ка у інших моделей. А ще сюди завезли оптичну стабілізацію. Так, з нею відео виглядає набагато плавнішим, але при ходьбі дуже чітко видно всі кроки, які ти робиш. Для класної плавності можна увімкнути суперстабілізацію, але тоді ніякого чотири ка і кроп зображення гарантовано. Як і у всіх подібних телефонах, функціоналу завезли тонну. І зйомка коротких відео у стилі TikTok, і б'юті режим, і навіть кривий переклад режиму профі, який переклали як професія. Mediatek Dimensity дев'ятсот двадцять з оперативною пам'яттю у вісім гігабайтів з можливістю віртуального розширення до плюс п'яти. З такою начинкою телефон може з легкістю виконувати всі буденні завдання. Скролінг новин, перегляд відео, швидкий перехід з додатку в додаток. Тут жодних нарікань не маю. З такими задачами, в принципі, може класно впоратись і Infinix Zero п'ять джі, бо процесори у них майже ідентичні. Користувався смартфоном дійсно з задоволенням, і, як мені здалося, вони трішки допилили свою оболонку ікс о ес, ну, що не може не радувати. Але що вже стосується пограти в ігри на ультраналаштуваннях, тут вже виникають питання. Видно, що у смартфона куди більший потенціал, ніж він видає по факту. Комфортними все ж будуть ейч ді налаштування на прикладі пабгу. Також підмітив нагрівання телефону під час геймінгу, але не критично. Окремо виділю класне олеофобне покриття. Палець в іграх сковзає, ніби я поїв кури гриль та не помив руки. Так, аналогія дивна, але респект від мене отримано. Підсумовуючи, мені прикро, що гра виглядає класно лише за рахунок екрану, а не запасу продуктивності.
І, мабуть, саме солоденьке, що є в цього смартфона, це зарядка на сто вісімдесят ват, яку можу сміливо назвати молотора. Ну, тому що там теж блискавки, всяка т-, така штука. Ну, якщо не дивились, подивіться. І особливо класно, що коли ти приходиш додому і ти знаєш, що в тебе буде зараз вимкнення світла, і в тебе є дванадцять хвилин, знайте, що від нуля до ста телефон зарядиться. Особисто я, коли писав сценарій, пішов собі поставити чайник, і телефон зарядився за чотири хвилини від шістдесяти до ста відсотків. Коротше, <laughs> просто дуже класна штука. Але гріється вона також дуже серйозно. Можна всією сім'єю збиратись, ніби у вогнище, і собі гріти руки. А також акумулятор тут чотири тисячі п'ятсот міліампер годин, чого буде достатньо, ну, десь так на один день. Але саморозряд в нього також нормальний. Приблизно за ніч в мене зняло десять відсотків. Infinix Zero Ultra дійсно класний телефон. Так, зібраний він і виглядає як флагман, але як флагман двадцятого року. Так, трішки він тут не дотягує. І що являється для мене найбільшим парадоксом, нещодавно ми знімали відео про Infinix Zero п'ять джі, і там телефон по характеристикам, ну, плюс-мінус такий же самий, і коштує в два рази дешевше. Ну, окрім якихось там вичурних фішок, як камера двісті мегапікселів, AMOLED-екран і зарядка на сто вісімдесят ват. І головне питання, чи варто переплачувати подвійний цінник за телефон, в якому є такі фішки, залишається відкритим. Тому чекаю вас в коментарях.